24 гектари. Така територія лісохімічного заводу, який заснували на території селища ще в 1868 році. Підприємство приносило великі прибутки, були забезпечені роботою і місцеві. В ті часи про шкоду, яку може нанести таке виробництво, не замислювались. Однак з роками забруднення дало про себе знати.
Довгий час тут працювали різні лісохімічні цехи і, звичайно, не завжди дотримувалися технологічного режиму, і все це призвело до забруднення водних ресурсів на цій території. Таким чином, мікрорайон на території колишнього лісохімкомбінату, наші громадяни, які тут проживають, не мають зараз можливості користуватися джерельною питтєвою водою, а вони отримують воду із відомчого водозабору по 2 години щоденно, ранком і вечором.
Аби очистити підземні води від шкідливих сполук, які протягом років потрапляли в ґрунт, потрібне дороге обладнання. Отож в селищі почали шукати можливості та шляхи вирішення ситуації.
Протягом багато років думали і шукали, як це можна зробити. І тільки завдячуючи міжнародним програмам, грантам, які вдалося нам спільно з Верхньотисянською регіональною інспекцією міста Ніредьгаз, ми виграли грант, який зараз реалізовується його другий етап. Перший етап – це було наукове вивчення, обґрунтування, чим забруднені дані водні криниці.
Забруднення становило серйозну загрозу для водопостачання в регіоні. Концентрація фенолу та крезолу на деяких ділянках перевищила максимальний показник ЄС у 600 разів. Під загрозою опинилась і екосистема місцевих річок.
2 года мы изучали территорию и загрязненность территории, сделали проект, и по этому проекту осуществляют проект очистки. Сейчас в данной стадии бурим скважины для забора загрязненной воды. На следующей неделе приедет водоочистная станция. Будем строить здесь башенного типа водоочистную станцию. И после этого будем очищать территорию, подземную воду.
Зараз бурять свердловини в найбільш забруднених місцях, а вже за кілька тижнів тут буде стояти сучасна установка.
Благодаря цьому проекту, яке має наміри з-під землі глибиною до 10 метрів відкачувати цю воду, очищати через спеціальні очисні установки, через активоване вугілля, скидати знову під землю. І ця вода має на протязі 5 років повністю з території хімкомбінату має бути очищена.
Вартість проекту склала майже 450 тисяч євро. В селищі переконані, грантовий проект допоможе Великому Бичкову розв'язати водну проблему.